Заперечені документи, аби сумістити в майстер-класи, або, або сумістити в майстер-класах з гончарного мистецтва чи інших декоративно-прикладних робіт. Ну, ви теж були серед організаторів в плані квесту. Я можу сказати, що на учнів дев'ятих-десятих класів взяти участь в двогодинному, трьохгодинному квесті по історії міста було набагато більшим, ніж там два чи три рази сходити в краєзнавчий музей. Їй Богу, це круче.
До нас он протягом двох тижнів вже вдруге забігають якісь квестяни, причому останні з Кіровограда.
Це реально крутіше в цьому плані.
<laughs>
Наступне, дивіться, тут, я, я, тут, тут є далі продовження. Зміна експозиції, ну про це ми говорили. Обмін з експонатами з іншими музеями. Це можливо з юридичної точки зору, так?
<clears throat> Воно передбачено.
Угу. Мож, ну, угу. Щоб цікаво було кожного разу, коли відвідуєш музей.
Ні, ну не назавжди, а тимчасовий хоча б експозиція на місяць. Ми віддаємо сусідню область, а вони нам.
Е, от що крута штука.
Є таке.
Кафе при музеї. Бажано також оздоблене предметом побуту. Це той же пан Заваркін, який існує в приватному порядку. Е, хочу, щоб в Вінниці відкрили музей почуттів, аби кожен з предметів виражав якісь емоції. Злість, добро, ненависть, любов. Думаю, це було б круто. Е, хочу, щоб був музей, в якому були представлені музиканти, які внесли зміни у розуміння музики, які були першими у своєму стилі, які не боялись дивувати, щоб а, в цьому музеї грала їх музика, були фотографії та особисті речі. А, інтерактив, ретро-телефон, з якого лунає промова шістдесятих, сімдесятих, в дужках написано прізвище Брежнєв. А,
Ні, а можна хоча б, щоб телефоністка відповідала, я так думаю.
та взагалі, мені здається, коли от така, дійсно, момент живої історії, це, це
Коммутатор такой-то.
Оставьте свой номер телефона, мы вам позвоним.
дуже класно. Музей. <clears throat> Першорядна науково-практична установа, ніякої ідеології, лише факти. Тут щось є.
Ну покажи, це чайничок.
Це, мабуть, якась, ну, що, щось таке воно.
<laughs> Це чайничок.